Добрий день, мої дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми будемо з вами вивчати таку тему: введення тексту у текстовому процесорі, вставка спеціальних символів. Це не складно, давайте навчатися. Давайте поміркуємо разом. У чому полягає введення тексту? У яких програмах ви вводили текст? Введення тексту полягає в тому, що ви якимось чином за допомогою клавіатури, чи мікрофону, чи ще якимось способом текст вводите, і він з'являється на екрані комп'ютера. Він перетворюється в електронний вигляд. І я думаю, що ви вводили текст у таких програмах, як Блокнот чи інших для друкування тексту. Давайте поміркуємо разом. Згадайте, які помилки ви допускали при введенні тексту. Як ви їх виправляли? Вірно, при введенні тексту дуже часто буває помилка така, що зайву букву надрукували, або не ту букву надрукували, випадково натиснули пальчиком, або взагалі пропустили якусь букву. Або буває таке, що ви забули поставити кому чи крапку, чи якийсь розділовий інший знак. Як ви їх виправляли? Ви поверталися в тексті на те місце, де допустили помилки, і видаляли зайву літеру або додруковували знак розділовий чи літеру, додавали їх. Ви робили це так. Давайте поміркуємо разом. В чому полягає редагування тексту? Коли і навіщо воно потрібне? Я думаю, що ви відповіли правильно. Редагування тексту – це коли ми текст виправляємо, змінюємо щось у ньому, додаємо якісь речення, чи змінюємо якісь слова, чи видаляємо якісь частини тексту. Коли і навіщо воно потрібно? Ну, для виправлення помилок, які ми допустили, коли набирали текст, наприклад. Або якщо ми щось передумали і вирішили замінити якісь слова одні на інші, чи один текст видалити, а замість нього надрукувати інший текст. Оце є редагування.
Під час створення нового текстового документа потрібно ввести необхідний текст. Введення тексту зазвичай здійснюється з клавіатури в те місце, де знаходиться курсор. На нашому аркуші ми бачимо таку паличку, яка мигає постійно, це і є курсор. І текст буде з'являтися в тому місці, де знаходиться курсор. Для введення символів верхнього регістру та великих літер слід утримувати натиснутою клавішу Shift, ліву або праву, якою рукою вам зручніше. Для введення декількох великих літер поспіль слід натиснути клавішу Caps Lock. Для повернення у звичайний режим потрібно натиснути цю клавішу повторно. Для переключення мов уведення тексту потрібно вибрати індикатор мови на панелі задач і потім потрібну мову. Або натиснути сполучення клавіші Shift і Ctrl чи Shift і Alt. Ось так виглядає вибір мови за допомогою індикатора мови на панелі завдань. Ось тут натискаємо ліву кнопочку і вибираємо потрібну мову. Або натискаємо Shift-Alt, або в деяких комп'ютерах Shift-Ctrl. І мова перемикається. Між словами потрібно вводити тільки один пропуск. Будь ласка, ніколи при друкуванні тексту не набирайте два або три пропуски. Тільки один. Перед розділовими знаками пропуск не ставиться, а після них вводиться один пропуск обов'язково. Подивіться, перед комою, розділовим знаком комою пропуск не ставиться, а після неї ставиться один пропуск. Дефіс в словах уводиться без пропусків, а тире виділяється пропусками з обох боків. Наприклад, ледве-ледве дефіс, пропуски не ставимо ніякі. Одеса тире це Україна. Тире з обох боків виділяється пропусками. Пропуск не ставиться після відкриваючих і перед закриваючими дужками і лапками. Подивіться, наприклад, після відкриваючих лапок перед закриваючими немає пропуску. Те ж саме і з дужками. Перехід тексту на новий рядок відбувається автоматично. Слово, яке не вмістилося в попередньому рядку, автоматично переноситься на наступний рядок. Подивіться приклад, як це відбувається. Комп'ютер переніс слово на наступний рядок автоматично.
Для введення тексту з нового абзацу потрібно натиснути клавішу Enter. Перехід тексту на нову сторінку здійснюється автоматично. Подивіться відеоприклад, як це відбувається. Я для того, щоб перейти на новий рядочок, натиснув клавішу Enter. Після кожного слова я натискаю Enter і переходжу на новий рядочок. Коли сторінка закінчиться, то на нову сторінку комп'ютер перейде автоматично. Давайте поміркуємо разом. Чи зможете ви ввести з клавіатури такий текст, як на малюнку? Чому? Подивіться уважно. Ви скажете, що не можете. А не можете тому, що тут є символи, яких немає на клавіатурі. Якісь ромашки, листочки, смайлик, якісь спеціальні такі закорючки, значки математичні, всякі різні такі кути. Таких символів на клавіатурі ви не знайдете, тому ввести такий текст ви не зможете. У текстовому процесорі Word у документ можна вставляти літери інших алфавітів, математичні символи, знаки грошових одиниць, умовні позначки та інші символи, хоча їх і немає на клавішах клавіатури. Для вставлення в текст спеціальних символів потрібно виконати такий алгоритм дій. Запам'ятовуйте. Установити курсор в потрібне місце тексту. Вибрати на вкладці «Вставлення» кнопку «Символ». Ось так вона виглядає. Вибрати потрібний символ у списку, що відкриється. Натиснути кнопку «Вставити». Подивіться, як практично це відбувається. Ми хочемо вставити спеціальні символи. Вкладка «Вставка», «Символ». Вибираємо потрібний символ, якщо ми його тут бачимо. Якщо не бачимо, то будемо шукати далі. Інші символи. І в списку, який з'явився, ми можемо знайти і вставити інші символи, які нам потрібні. Якщо ж вам потрібно символ, якого навіть там немає, то вставити його можна ось так. Вставка, символ, інші символи. Якщо тут ви не знайшли його, можна вибрати спеціальні знаки і вставити якийсь спеціальний знак. Або можна вибрати інший шрифт.
У різних шрифтах є різні символи. Наприклад, є такий шрифт, який називається Wingdings. Їх декілька. І тут символів дуже багато, всяких різноманітних, які можна вставити в текстовий документ, у ваш текст. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Запустіть програму текстового процесора Word. Установіть зручний для вас масштаб перегляду текстового документа. Уведіть текст за зразком. Зразок ви бачите на екрані. Надрукуйте такий текст. Уведіть в кінці текстового документа з нового абзацу кілька символів, які відсутні на клавіатурі. Наприклад, ось такі. Збережіть текстовий документ у свою папку у файлі з назвою вправа 4.2. Розширення DOCX комп'ютер додасть сам. Закрийте вікно текстового процесора і перевірте наявність текстового файлу у вашій папці. Дайте відповіді на запитання. Яких правил потрібно дотримуватися під час уведення тексту з клавіатури? Яким чином можна вставити в текстовий документ символи, які відсутні на клавішах клавіатури? Коли це може вам знадобитися? Якщо ви відповіли на ці два питання, то ви добре вивчили сьогоднішній матеріал і ви великі молодці. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 4.2, сторінки 181-184. Виконайте завдання третє на сторінці 190.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!